Глядачі, 16 листопада, друга частина. Ми на ринку місто передмістя Івано-Франківська, село Хриплін. Інші ряди. Дивіться, є такі огірочки. Що коштують огірки такі?
Огірочки по 80 гривень банка, а <clears throat> 3-літрова банка 250.
По 80 гривень баночка така квашення. Трохи 200. А аджіка?
Помідорки, аджика 70 гривень.
Аджіка 70 гривень.
Домашніх помідор,
Домашній помідор аджіка.
смалець є
А смалець по чому?
150 гривень банка.
150 гривень за баночку.
Вино виноградне домашнє
Виноградне вино домашнє по
по 120 гривень.
120 гривень. Також є м'ясо кроликів свіженьке, по чому?
Та м'ясо кроликів по 265.
По 260. Записуйте номер телефону 0 68 40 93
Так. 068 40 93 677.
677.
7. Так.
Ось так. Телефонуйте, людина дуже гарно, бачите, все має домашні закруточки, є яблучка, є горіхи, собі все уточнюйте.
Та є домашнє яблучко, горішки,
Я рекомендую. М'яско завжди свіже, кролики, все є. Так що телефонуйте.
яблучка по 30, по 25,
По 30, по 25, домашні яблука.
горіхи по 80.
Горіхи по 80, так що телефонуйте. Добрий день. Насадження туї. Туї по 200? По 120 гривень такі туї. По 120 туї. Насадження різні, всі ціни вам перечислювати не буду. Кого цікавить насадження, людина сама займається цими насадженнями. Є нащеплені ось такі ялиночки голубі. Дуже-дуже багато різний вибір. Локація місто Івано-Франківськ. Записуйте номер телефону 0 67 12 46 089. Телефонуйте, кого цікавить насадження, людина все вам розповість. Вже собі будете уточнювати. Йдемо далі. Водночас своїми відео буду полегшувати взагалі трошечки життя сільських людей в тому плані, що люди можуть через канал дещо продати, тому що щоб їхня праця цінилася і щоб вони собі заробляли теж якусь копієчку. Так що поставте за це вподобаєчку і не забудьте підписатись. Дивіться, наступні кролики. Ось такі кролі по 1500 гривень. Такі кролики.
Дивись, що він показує? Так, як телескоп.
Гарні великі кролі.
Як дізель. Малює.
А молоде це що коштує? Це молоде що коштує?
То всі молоді.
А.
Як дізель.
І всі молоді.
Такі ціни по чому так, ну зорієнтуйте?
Валює.
Що я
І невеликі. 1100, 900, 1500, 1300.
1100, 900, 1500. То є самочки і самці.
Самці, всі самці.
Всі самці. Скажете номер телефону свій?
А?
Номер телефону скажете свій?
Дати номер телефону?
Кажіть.
067 83 181 35.
067 83 181 35. Телефонуйте, кого цікавить такі кролі. Локація Івано-Франківська, в принципі, так що ви собі вже будете ціни уточнювати
12.
Франківську?
і
12. Коломийська 12.
що є в наявності. Ось так.
Є ще корм 25 кг. Що корм коштує?
510.
Так, дивіться, які гарні, наскільки треба робити кроликів, щоб так в багажнику їм робити таку красоту <laughs> в автомобілі. Ось так люди люблять своїх домашніх тваринок, бачите. Такі молоді кролі по 700 гривень. Дивіться, яке велике вухо, зауважте. Вухо дуже велике. Ще бомбезне.
Думаю, що ти не маєш.
Дуже гарні кролики. Кролики бомбезні. Вухо просто шалене, дивіться, яке гарне. Ну, і скажу вам чесно, типу, я щось ніколи не тримав породних кролів, все якісь такі були кросові моделі, як то кажуть. Щось чимось схрещене було раз, тоді, коли ми випускали нас взагалі в загороду, то там було пару шиншил європейських, потім щось там їх передавило. Ну, кролі дуже гарно, на виголі дуже гарно кролі виростають, і взагалі втрат немає в плані того, що вони самі не здихають, тільки щось може їх подавити ось так. А так то кролики дуже гарно ростуть на вигулі. Так, дивіться, баранчики ось такі кролі-баранчики. Ці по чому? Ці самці, самки?
Самки. Є самки, є самці.
Яка ціна їх? А яка ціна їх?
Самка 1200.
1200 гривень самка. Вік?
Вік, ну, 6 років.
Півроку, а вага яка? А десь яка вага?
Є. Ну, це я не важу, це ну, поза 5.
Приблизно. Поза 5 кілограм. Ось такі. А ці самці, так, збоку?
Так, то самці.
А самці по чому?
По 1000.
По 1000 гривень такі самці.
Показати їх.
Та не треба, та такого то видно, добре. То видно, звідси видно, їх нормально. Хай не мокнуть, ліпше, аби не мокли.
А ну, чекай.
Курочки, американки. О, десь це взагалі самка дуже велика. Гарні породні кролики. Кого цікаві такі кролі, записуйте номер телефону.
Показати номер 068 059 88 81.
068 059 88 81. Людина також є ветеринаром, може вам щось і підсказати з приводу різних щеплень, різних годівель, різних пропойок. Також можете собі проконсультуватися і собі дещо придбати. Дивіться, такі кролики, ці по чому?
То бургунці.
Яка ціна їх?
800.
800 гривень така бургундія. А ці молоді по чому? Баранчики?
То теж самочки дві.
А, яка ціна їх?
1000.
По 1000 гривень такі.
Ощеплене доглянути.
Кролі чистесенькі, прощеплені, все доглянуто, тому люди так цінують свою працю. Ось так. Але краще брати таких кроликів. Дійсно, щоб вони були прощеплені. Бачите, який гарний кріль. Він чистесенький, такий, як намальований, взагалі, як картинка. Просто капець. Дуже гарно. А курочки по чому?